Вітаю в етері новини Прикарпаття. У студії працює Вадим Русиняк, за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. 9 березня вночі і у досвіта російські війська завдали масованого удару по Україні. Є влучання, загиблі і поранені. Постраждали як житлові будинки, так і об'єкти енергетичної інфраструктури. Усього було випущено 81 ракету різного типу та 8 дронів «Камікадзе». Протиповітряна оборона збила 34 із 48 крилатих ракет. Є прильоти й на Прикарпатті.
На жаль, маємо ракетні влучення і в нашій області по енергетичному об'єкті. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ми пережили одну з найдовших тривожних ночей за весь час повномасштабного вторгнення Росії. Ми пережили зиму. Окупанти ніяк не можуть зрозуміти, що після того, що ми вже пройшли, нас цим не зламати, і ми впевнено продовжуємо рух до перемоги.
Мешканці Прикарпаття попрощалися із легендарним комбатом «Вовків да Вінчі» Михайлом Коцюбайлом. Військовий загинув у вівторок, 7 березня, у боях під Бахмутом. Він став наймолодшим командиром і першим добровольцем, якому присвоїли це звання прижиттєво. Як зазначено в указі президента Володимира Зеленського, високе звання присвоєне Дмитрові Коцюбайлу за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Зі зброєю у руках, з любов'ю до України у серці. Загинув першим ідучи у бій герой України Дмитро Коцюбайло.
Він загинув дійсно, дійсно як справжній герой, виконав свій військовий і громадянський обов'язок до кінця, захищаючи свою рідну землю від російського окупанта, а це може, м'яко скажучи, від російського нелюда. Для мене особиста біль, так як пан Дмитро навчався, проходив вишкіл в навчальному центрі Національної академії сухопутних військ, професійний вишкіл, був один із кращих офіцерів. Ну і по закінченню він від мене один із тих отримав високу нагороду, орден Петра Сагайдачного, як найкращий офіцер цієї 67-ї бригади.
У 2014 році йому в обличчя прилетів уламок снаряда, розірвавши губу та вибивши зуб. Іншим уламком була перебита ключиця та пошкоджені ребра. Тоді йому було 18 років. Уже тоді юний захисник на псевдо Да Вінчі знав ціну свободи. І усе ж після лікування він повернувся у стрій. У 21 рік Дмитро Коцюбайло став наймолодшим командиром першої штурмової роти ДУК. Згодом президент присвоїв йому звання Героя України та нагородив орденом «Золота зірка».
Ми сьогодні його проважаємо в останню путь великого українського офіцера, молодшого лейтенанта, який є прикладом служіння і буде прикладом служіння нашій батьківщині. Це є велика непоправна втрата для родини Дмитра. І я хочу від командувача сухопутних військ, від себе особисто зробити низький уклін мамі, сестричкам, братикам, всім рідним, близьким, побратимам, всім присутнім тут нашого героя за те, що він віддав своє життя, служіння нашій державі, нашій Україні. Прийміть мій уклін.
Від початку повномасштабної війни Да Вінчі очолював окремий механізований батальйон «Вовки Да Вінчі» у складі 67-ї окремої механізованої бригади. Загинув герой за Україну у бою під Бахмутом.
Поширював агітацію російських вагнерівців. Кіберфахівці СБУ викрили мешканця селища Верховина, який поширював у Фейсбук контент з російською воєнною пропагандою, а також із тегами ЗОВ, Росія, за Путіна тощо. Під час обшуку СБУ виявили в телефоні 38-річного агітатора переписку з російським вояком, у якій він бажав агресорам удачі, називаючи їх браттями, а також написав гасло «Слава Росії». За такі дії законом України передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Одна людина загинула, четверо постраждали. Ввечері 8 березня в селі Одаї, що у Тисменицькій громаді, трапилась смертельна аварія. 31-річний водій автівки ВАЗ під час обгону попутного транспортного засобу не вибрав безпечної швидкості руху та виїхав на зустрічну смугу. Там зіткнувся із зустрічним легковиком «Опель Астра». Останнім керував франківець, від удару автомобіль ВАЗ загорівся. У результаті автопригоди керманича та пасажирів «Опель Астра», це 40-річна жінка та двоє дітей, госпіталізовано з травмами. Водій автомобіля ВАЗ загинув на місці події. Наразі призначено відповідні експертизи, у ході яких поліцейські з'ясують усі обставини даної автопригоди. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Відкритість до спілкування на інтернет-ресурсах. Під час оперативної наради у міського голови Івано-Франківської громади в управлінні організаційно-інформаційної роботи та контролю розповіли про стан справ інформаційної роботи у виконавчих органах Івано-Франківської міської ради.
Публічне висвітлення своєї діяльності. Нині виконавчі органи міської ради та комунальні підприємства створили і забезпечують функціонування сайтів, сторінок та груп у різних соціальних мережах. Загалом їх налічується понад 150.
Понад 30 сайтів, понад 80 сторінок у мережі Facebook, близько 20 сторінок у мережі Instagram, більше 20 груп створені в додатку Viber, це в основному наші старостинські округи працюють з мешканцями у Viber. Активно впроваджується робота в додатку Telegram, каналі YouTube та сервісі Google Мій Бізнес. По офіційних сайтах хочу звернути увагу, що кількість офіційних сайтів у нас є виконавчих органів 13.
Висвітлення діяльності усіх підрозділів на їх офіційних сайтах має виконуватися належно. Роблять так лише декілька із структур.
Найбільш наповнений це офіційний сайт міста, сайт міської ради, охорони здоров'я, департамент культури, інвестиційної політики, фінуправління, адміністративних послуг, інфраструктури, молодіжної політики, департамент освіти і науки. По комунальних підприємствах є 11 сайтів, офіційних сайтів сторінок. З них тільки 3, на нашу думку, належно функціонують. Це Центр розвитку міста, рекреації, міськсвітло і теплокомуненерго. Всі інші сайти комунальних підприємств потребують оновлення, наповнення, ну і відповідно удосконалення.
Найактивніше всі органи виконкому працюють і взаємодіють із мешканцями саме у соціальних мережах.
За минулий рік кількість аудиторії у соцмережах зросла на 218 тисяч. Ну, зрозуміло, що найбільший ріст це є сторінка міського голови біля 100 тисяч.
Крім того, пішов ріст, ну, відповідно, всі, що структурні підрозділи, старости і комунальні підприємства наростили аудиторію підписників. Також досить цікаву діяльність наші старости проводять. Відповідно, у всіх створені сторінки у Facebook, деякі села мають як сторінку села, так і сторінку старости.
Інформаційне наповнення всіх інтернет-ресурсів забезпечує відкритість діяльності виконавчого комітету, зазначає міський голова Руслан Марцінків. Тому доручив усім органам Франківського виконкому удосконалювати роботу в цьому напрямку. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Військові капелани із Коломиї тісно співпрацюють з багатьма благодійними громадськими організаціями. І не лише з України, днями прийшла допомога від друзів із Данії. Цього разу отримали 12 тонн гуманітарної допомоги. Частину вантажу розподілили між місцевими медичними установами, частину передадуть на передову. Детальніше розкажуть мої колеги.
Коломийські військові капелани активно допомагають нашим захисникам. Цього разу отримали допомогу від данської організації «Збережи Україну». Помічник капелана Олександр Нікольський каже, що із датчанами його познайомив друг. З того часу і почалася співпраця.
Питання рішалося вже по телефону, по комп'ютеру, йшли перемовини. Ну, а решта ви вже, військові капелани, подали запит, що нам потрібно, в чому ми нуждаємося. Ну і так произошло, що приїхали нарешті.
Так разом датчани і наші капелани сформували вантаж, який вирушив із Данії. В основному це допомога медичного напрямку. Водій зазначив, дорога була складною.
Взагалі, що я привожу друга. Переходи кордонів найскладніші завжди, бо багато часу тратиться на перехід кордону.
Одним із перших допомогу отримав обласний госпіталь ветеранів війни Коломиї. Його очільник каже, що будь-яка допомога зараз на часі.
Ми закінчили операційну, обладнання практично закупили, але зараз більше потреба гостро стоїть вже не в витратних матеріалах, не в, скажімо, медичних ліжках чи там тумбочках, стоїть в якісному медичному обладнанні.
Ще частину допомоги передадуть у центральну районну лікарню.
Ми забрали, можливо, навіть те, що найбільше потрібно зараз для ЦРЛ, це крім того, що розхідники медичні, також ми взяли парентеральне харчування, яке дуже потрібно для хворих в реанімації з апалічними синдромами, для військових, які будуть важкі, в реанімаціях. Також ми забрали ліжка з матрасами функціональні.
А решту вантажу повезуть на передову, розповідає засновник громадської організації «Військові капелани» Друг Байко.
Далі розпорядження воно поїде на ті медичні установи, які знаходяться в зоні бойових дій, найперше. І згідно того, якщо тут буде залишок, ну, в основному ми будемо дивитися, орієнтуватися на запити тих установ медичних, які будуть нам подавати.
Після повернення із передової капелани планують відзвітувати про пророблену організацією роботу.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Вуличне освітлення та відновлення благоустрою. Далі маємо коментар очільника Надвірнянщини Зіновія Андрійовича про стан справ у громаді.
Ми відновили роботу вуличного освітлення і будемо старатися нарощувати об'єми по старостинських округах. Тому, якщо є запитання по вуличному освітленню, я готовий дати відповіді. Будь ласка, задавайте питання у вигляді коментарів. В цьому році ми зреалізуємо декілька проєктів по вуличному освітленню. Ми заклали відповідні кошти в бюджеті нашої громади, тому працюємо над розширенням мережі вуличного освітлення, яка на 95-97%, яка повністю облаштована і потрібно, повірте, по старостинських округах невеликі об'єми протяжністю декілька кілометрів доробити мережі вуличного освітлення. Але, шановні мешканці нашої громади, робота вуличного освітлення в першу чергу буде залежати від присутності в мережах вуличного освітлення електрики. Тобто, якщо будуть ліміти для Івано-Франківської області через Укренерго, вуличне освітлення буде працювати. Будемо старатися продовжувати роботу вуличного освітлення в нічний час, якщо буде рішення, на це буде рішення обласної, районних, цивільно-військових адміністрацій. Також на цьому тижні розпочався процес роботи по капітальному ремонту прибудинкової території, мощення бруківки, саме комунальне підприємство Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги. Дуже цікавий проєкт. Скажу наступне, що всі медичні заклади за невеликий відрізок часу, 2-3 роки, отримали практично нове дихання. Через медичну реформу, через велику кількість пакетів, через реформу первинної медичної допомоги ми сьогодні саме є прямими учасниками і все робимо для того, щоб в наших медичних закладах, які є на території нашої громади, надавалися якісні медичні послуги. Тому розпочатий цікавий проєкт, капітальний ремонт прибудинкової території, де будуть облаштовані нові паркувальні місця, де будуть виділені в окремий ряд місця для осіб з інвалідністю, для людей з обмеженими можливостями, буде збережений безбар'єрний простір. Також буде парковка для велосипедів, велосипедистів. Все робимо по-європейськи.
Повернути малечі дитинство. В Івано-Франківську відбудеться благодійний фестиваль для дітей. Організатори обіцяють майстер-класи, концерт, автограф-сесію та можливість сфотографуватися з кумирами та Кубком Євробачення. Більше про фестиваль розкаже Юлія Торконяк.
Розважитись, пограти в ігри, відвідати майстер-класи та познайомитись з кумирами. В Івано-Франківську відбудеться дитячий благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства».
Підготували вас дуже потужну програму.
У нас буде три блоки. На першому блоці буде просвітницька діяльність, він так і називається, блок просвітницької діяльності, де діточки можуть змогу проходити майстер-класи, гратися, займатися просвітницькою діяльністю, вивчати конституцію. В другому блоці у нас буде саме концертний блок, де будуть виступи зірок, концертна програма та буде можливість сфотографуватися з Кубком Євробачення, який ми веземо на Франківщину. І третій блок у нас буде це саме автограф та фотосесія.
Серед запрошених гостей, розповідає організатор заходу Василь Котляров, як відомі українські зірки, так і блогери та тіктокери. Він впевнений, у соцмережах діти не лише розважаються, а й вчаться корисним речам.
Тіктокери, і ми їм дякуємо, що ми інтегруємо їх кумирів до чогось корисного. Не чогось, а дуже, дуже важливого. Бо у нас, наприклад, є там ціла низка соціальних проєктів просвітницької діяльності, де нам аудиторією і своїм інфлюенс-мейкінгом тіктокери і блогери допомагають. Бо вони скоріш, повірте мені, вони повірять своєму кумиру, ніж в так якомусь фахівцю, якого вони не знають.
Начальник управління культури Івано-Франківської адміністрації Володимир Федорак каже, такі заходи нині потрібні для дітей, у яких окупанти вкрали дитинство.
Діти мають відчувати себе потрібними, вони повинні активно розвиватися і не забувати, хто вони є. До заходу, очевидно, долучаються колеги, які представляють наші освітні кола, позашкільні установи.
Фестиваль «Амбасадор дитинства» відбудеться 11 березня у Франківському драмтеатрі. Для того, щоб відвідати захід, потрібно попередньо зареєструватись. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднатись духом у Шевченковому слові. Традиційно у день народження Кобзаря в Івано-Франківську відбулись шевченківські читання. Охочі декламували вірші про Україну та її боротьбу з загарбниками. Як це було, дивіться у сюжеті.
209 років з народження Тараса Шевченка. 9 березня ми вшановуємо великого поета, який своїми словами пробудив українців від національної сплячки. Кобзар залишив по собі величезну творчу спадщину, а його вірші особливо актуальні сьогодні. Традиційно у Івано-Франківську у день народження поета відбулись шевченківські читання.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому ж маленькому мені тоді так приязно молилось, чому ж так весело було.
Співорганізаторка заходу, письменниця Ольга Деркачова зазначає, справжню цінність Шевченкового слова ми пізнали у час повномасштабної війни.
Знаєте, феномен Шевченка, напевно, в тому, що ми, коли немає таких скрутних важких часів, тобто так, ми знаємо, так, Шевченко, так, ми його вчимо в школі, так, є якісь заходи, але по-справжньому ми відчуваємо і приходимо до нього в найскрутніші моменти. Згадаємо наш Майдан, так, Шевченко був всюди і був нашим оберегом, і його поезія нас берегла. І так само під час війни Шевченкове слово зазвучало по-особливому сильно, по-особливому пророче, і воно рятує, воно дає підтримку, і воно десь розуміє, додає додаткові конотації до того, хто ми, і що ми, і звідки, і що ми, власне, виборюємо.
Школярка Олександра Джанджала нині зачитала вірш «Тихо плаче Україна». Дівчина каже, творчість Шевченка їй завжди імпонувала.
Навіть ще тоді він писав про цінності, які сьогодні потрібні і нам. Уривок він розповідає, я би сказала, про біль України, тому що там про її тяжку історію, про те, як вона плакала, про те, як їй було тяжко, про всіх її синів, які пішли здобувати волю. Та, в принципі, мені здається, цей уривок має сподобатись всім українцям.
Письменник Ярослав Ткачівський зізнається, Шевченко – один з тих, кого він вважає своїм творчим батьком, і саме в нього вчиться рідного слова.
Вічне, невмируще слово Шевченка на передовій. Воно веде нас до перемоги. Шевченко не в моді, він поза модою. Шевченко не в часі, він вічний. І я стверджую це, тому що маю відношення до слова, до рідного, до українського. І пишаюся тим, що Господь поцілував мене в тім'я, пишаюся тим, що моїм батьком були Шевченко, Франко і Леся Українка.
Улюблені вірші Кобзаря зачитали десятки франківців, дорослих та дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті, а про те, що відбувається у світі, розповім після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.